Вітаю! Я Шкурупій Олександр, учень Люботинської школи No 4. Хочу презентувати вам свій проєкт «Лише сильним дано право на безсмертя». Я народився і жив для добра і любові, так говорив унікальний кінорежисер-новатор, письменник, сценарист Олександр Довженко, бо все життя жив і творив для людей. Всі його твори пройняті любов'ю до України і українців, мужніх, працьовитих, винахідливих, терплячих, співучих. Саме у цьому році виповняється 130 років із дня народження українського генія. Лише сильним дано право на безсмертя. Ці слова Олександра Довженка викарбовані на козацькому хресті. І це дійсно пророчі слова, адже нікому не вдалося поставити на коліна цю велику людину. Не пішов він проти совісті і свого народу, бо він незламний, а тому безсмертний. І сьогодні пророчі слова Довженка як ніколи актуальні. У час, коли Україна виборює свою волю і незалежність, свою цілість і єдність, люботинці не стоять осторонь. Мужні воїни відстоюють майбутнє нашої держави. Нам є за ким пишатися, та, на жаль, і є за ким сумувати.
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер Підіймав небо дим. Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим. На згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам чи куб з гранати. Моя мати, не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч. А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк. Така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим. Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим. Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим. На згадку всім живим.
Ця сторінка — краплина у морі всенародної шани і пам'яті. Ми бережемо спогади про кожного з героїв і низько схиляємося перед величчю їх подвигу. Вічна їм слава!